Поставка товару це дитячі носочки бренду Lupilu. Дісней є, ось Pepperts є, Гаррі Поттер. Замовлення від п'яти кілограмів. За один кілограм буде примерно десь шістнадцять євро. В гривнях буде шістсот вісімдесят вісім гривень за один кілограм. Матеріал поліестер, бавовна та еластан. Ось у нас іде Гаррі Поттер, такі дуже гарні. Такого ось виду є. По сім штучок в упаковці. Ось такі розовенькі є. Також маємо ось тут такі малюночки. Такого кольору. Такого, тут також сім штучок. Lupilu у нас іде ось. Такі ось є. Такі гарненькі. Том і Джері. Сірого кольору. Розміри маємо тридцять п'ять та тридцять вісім, двадцять три та двадцять шість, двадцять сім, тридцять, тридцять один, тридцять чотири. Ціна лоту буде приблизно три тисячі чотириста сорок гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.